Що таке? Я де його забрав.
Вид з ратуші в Сваловичах. Річка Прип'ять. Тут в неї впадає річка Стохід. А такі будиночки старі. Що ще цікаве? Блін, і багато-багато справжнього Полісся. А оці от дерева, вони вже в Білорусі. Ми нарешті у Поліссі, у напівзакинутому селі Сваловичі, прямо на кордоні з Білорусі. І от зараз ми зайдемо.
Був дубовий колись.
І зараз ми зайдемо в батьківську хату нашого провідника.
Заходь. Заходьте, заходьте.
Ох, як красиво. І ось так виглядає поліська хата в поліському селі Сваловичі. Річка Прип'ять біля кордону з Білорусі. Зараз будемо нею плавати. Такі човни. І село Сваловичі.